Бок.
Привіт! Ми сьогодні з Ромкою будемо куштувати хорватські колачі. Хто не любить тортики, не дивиться. Хочу розказати, що у нас тут. Насамперед, у мене тут є біла торта. То є такий білий-білий тортичок, дуже красивий.
Да.
І в ньому там є ром, і так пахне гарно, білий шоколад, масляний крем, білі коржі.
Нет.
Є торт Захер, я думаю, Захер всі знають. Мадярська торта, угорська торта, да, нашою мовою буде.
Торта. Добош торта, ма- добош торта слична je na mađarsku.
Слично на мадярську, схожа на мадярську торту Добаш, але вона промазана, зверху помазана, ось вона таким карамельним кремчиком, і всередині там карамельний кремчик. Що у нас ще є?
Ovo je samo pita, ovo je samo pita. Ta.
Піта в кокосовій стружці. І той божичний калач. Я знаю, що в наборах божичних калачів її продають.
I, i ovo je božićni kolač.
І там ще є божичний калач.
Ovo je božićni kolač.
Є така вафля промазана чим, ну, поки що не знаю, ми будемо куштувати.
Sa orahom.
Да? І то, і то. Зараз будемо куштувати. Першим буде куштувати Рома, щоб йому не було скучно. Я положу йому торт Захер.
To je zahar.
Захер багато хто знає, але я нагадаю, що це шоколадні коржі, вони промазані посередині е, абрикосовим джемом і зверху шоколад. Шоколад зазвичай темний, Рома безлактозник, тому це просто мій порятунок. Я йому можу купити в магазині саме Захер, коли не встигаю спекти торт.
Mm.
Тобі подобається? Добре. А я поки що буду куштувати білу торту. Сподіваюсь, мені нічого не злипнеться. Мені дуже солодко. Рома майже не відчувається, хоча пахне трішечки ромом. Непогано, як на мене. Такий, він мені чимось нагадує Наполеон коржик, але він не тоненький, не настільки тоненький, як в Наполеоні. Не хрусткий, м'який, коли роблять м'який Наполеончик, то мені чимось нагадує.
Ne. Ovo je
Але крем не як в Наполеоні, то зовсім інше.
bijela, bijela torta je jako tvrda ovako gore.
<laughs> Я боюсь, що це вона вже трішки не свіжа.
<laughs> A sahara sviđa.
Ммм, пощастило. Давай далі.
<laughs>
Давай божичний колачик, сама піта, в кокосовій стружці.
Božić.
А я буду куштувати. А я хочу добош торту.
Kako smo rekli da je božićni kolač samo pita u kokosovom, ovo je božićni kolač.
Куштуй. У мене добош торта. Солодко і смачно. Там коржики такі тоненькі-тоненькі, як млинці.
Uko, ukusno.
Вкусно. Як млинці, як калаченьки. Коржики, і мені дуже смачно. Єдине, що горіхи я не дуже люблю. Волоські, а наступне і це буде. Мадярська торта.
<laughs> Писете сама.
Мадярська дуже схожа мені на добош, тільки в добоші трохи товстіші коржі, а мадярські тоньше.
Мадярську crnog čokoladu doboš s mlijekom.
Мені дуже смачно. Тоненькі коржі, їх один, два, три, чотири, п'ять, шість коржів, промазаний шоколадним кремом посередині і зверху. І ці коржики такі тоненькі, як млинчики. Мені смачно, я б таке їла, от з кавою мені прям... І воно не супер солодко, якщо біла торта супер солодка, добош торт також солодкий за рахунок того, що там карамель. А тут шоколад. Так смачно. Я п'ю каву.
Ja pijem čaj.
На Ромки абрикосовий чай. Що ти любиш? Масляна крем, він застиг. І таке враження, що його змішали з такими е,
Štapićima.
штапічами, як печеньки. Це не горіхи, це такі печеньки. І вони отак плотненько його все змішали, якусь формочку, і в холодильничок засунули, воно застигло.
Ja, ja vidim da ga su izrezali. Ovakav bio veliki, ovakav kvadrat sjeli i zatim ga je ovako pomalenom izrezali. Ček, ček, ček.
Супер, куштуй. Роблю вигляд, що я все зрозуміла.
Ukusno, ukusno, ukusno.
Так, отака вафелька. Даю тобі. Куштую сама, щоб знати, що тобі можна. Багато її їсть.
Запах горіхи.
Горіхи. Не можу зрозуміти, чим примазано.
Так.
Воно дуже солодке. Знов карамель. Ти вже доїдаєш. Запивай чаєм. Так, окей. Є наступний тортик. Промазаний зверху білий шоколад, я бачу, білий крем, золотаю такі коржики. І це наш медовик. Тільки шоколадом зверху помазаний. Дуже-дуже солодко. Багато волоських горіхів. Дуже-дуже коржі такі змащені, просочені якимось сиропом. Дуже солодочким. Але нормально. То цей не такий солодкий, але він дуже-дуже горіховий. Дуже багато волоських горіхів.
А як мама ima alergiju na...
Да. Рулетик таким біленьким смазаним, зверху кокосова стружечка.
А я знаю.
І це знов такий тортик без випічки. Мені здається, що це без випічки торт, ну.
Мені що?
Хоча ні, коржики тут спечені, але потім вони загорнуті, вони дуже тоненькі, потім вони загорнуті в рулет, промазаний перед тим кремом білим і загорнутий в рулет. Дуже солодко. Ну, якщо чесно, мені дуже нагадує такий якийсь магазинний рулетик за рахунок білого крему. Такий якийсь хімічний, чесно. <laughs> Не супер подобається. Але при тому він не має Якогось різкого запаху, смаку. Таке з'їв і ніколи не згадаєш потім, що ти його їв.
А чого?
Ну, це я так розумію. Так, окей. Ми все перекуштували, Ром. Все спробували. Покушали хорватською мовою, все.
Да.
І мій фаворит. Та-та-та-та-там, та-та-там, та-та-там. Мадярська торт.
<laughs>
Дуже люблю. Мені так смачно. Ось тоненькі коржики. Ну, мадяри постаралися, зробили таку цікаву штучку, такий торт. Не знаю за що, це угорська кухня, вона мені якось рідше подобається.
Ovo je moj pobjednik.
А Рома любить австрійський торт Захер. Такий наш вибір. Але мені все подобається. І я думаю, що це просто такий набор, де не най-най-най кращі торти, що таке може бути в Хорватії. Бо я знаю, що в Хорватії є такий торт, називається льодяний вітер. Це холодний вітер, льодяний вітер, який зі свіжими ягодами або фруктами, або взимку його роблять з бананами і ківі. І там білий крем зовсім, ну, здається, коржів майже немає, але тут дуже-дуже смачно для мене. От, якщо <laughs> біля мене почнуть його продавати або почнуть продавати його десь частіше, я вам обов'язково покажу. Да?
Да.
А Ромин вибір — це захер, шоколадні коржі, верхи шоколад і абрикосовий джем. І то так смачно. Всім пока!